Мої вітання! У цьому відео я хочу продемонструвати вам те, як на смартфонах Xiaomi можна прибрати рекламу, яка з'являється у різноманітних системних програмах, а також у панелі сповіщень. Зокрема, я продемонструю те, як позбутися від такого надокучливого для багатьох позикобота, який імітується як сповіщення від програми Telegram. Я якраз підібрав момент таким чином, що відображається сповіщення, яке надсилається самим Телеграмом в одному з каналів, а також відображення цього повідомлення про позикобота. Якщо перейти до програми, яка відповідає за ці сповіщення, то показує, що це Telegram. Але це не так. За ці сповіщення відповідає окрема програма на смартфонах Xiaomi, мається на увазі за ці рекламні сповіщення. І наша задача полягає в тому, щоб якось вплинути на цю програму, аби вона не показувала нам всяку дурню, простіше кажучи. Тобто, от бачите, сповіщення від самого Телеграму і сповіщення від програми на пристроях Xiaomi, вони відрізняються, а саме відрізняються ось цим ярликом. Ну і також, хто уважний, то міг би помітити, що у слові «отримай» є помилка, там пропущена літера М, що виглядає доволі кумедно, на мою думку. Отже, для того, щоб позбутися від цього позикобота, нам потрібно перейти до налаштувань. У налаштуваннях обрати пункт «Пароль та безпека». Далі надання та відкликання дозволів у нижній частині сторінки. І тут буде програма M S A. M S A є абревіатурою для miui System Ads. Це така спеціальна програма, яка дає змогу вбудовувати різноманітні рекламні оголошення в різноманітні системні програми Xiaomi, у тому числі і відображаючи їх на панелі сповіщень. Таким чином, нам потрібно відкликати дозволи для цієї програми, що ми, власне, і зараз і зробимо. І тепер дивіться, у нас в сповіщеннях одразу зникли ось ці повідомлення про позикобота. Таким чином, це є ще одним підтвердженням гіпотези про те, що на відображення цих сповіщень впливає саме ця програма M S A. Крім того, також рекомендується видалити рекламний ідентифікатор. Для цього переходимо на сторінку «Конфіденційність», далі обираємо «Реклама». І тут буде опція «Видалити рекламний ідентифікатор».
Натискаємо на цю синю кнопку. І тепер рекламний ідентифікатор у нас видалений. Таким ось чином, сподіваюся, що це відео було для вас корисним, особливо для власників смартфонів від Xiaomi. І тепер ви не будете отримувати ці надокучливі повідомлення та рекламні оголошення, такі як ПозикоБот. На цьому все. Дякую за увагу.